В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака, ліквідація наслідків обстрілів, життя нікопольців в умовах активних бойових дій, а ще ситуація на ЗАЕС. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Росіяни не припиняють терор Нікопольщини. Під ранок окупанти обстріляли район з важкої артилерії та градів, гатили по Марганецькій і Червоногригорівській громадам. Є пошкоджені будинки. Утім, на щастя, обійшлося без жертв. У Нікополі ніч пройшла з тривогами, утім без обстрілів. Також у місті продовжують ліквідовувати наслідки попередніх ворожих атак.
Перед світанком військові з повітряного командування «Схід» знищили над областю три російські крилаті ракети, одну з них над Нікопольщиною. Втім, ворог не полишав району спокою і вночі. Його російські окупаційні війська накрили вогнем з градів та важкої артилерії. Туди прилетіли понад тридцять ворожих снарядів.
Під ворожим вогнем опинилась Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок є пошкоджені будинки. Попередньо обійшлося без постраждалих.
У самому Нікополі вечір та ніч в тривогах, але без обстрілів. У місті продовжують відновлювати пошкоджені будинки. Але через постійні обстріли їх щодня стає дедалі більше.
Ну вот, пожалуйста, снимай.
Будинок Костянтина постраждав від ворожої атаки у ніч з суботи на неділю.
Позвонила соседка и сказала, у тебя, говорит, крыша, пламя там до пятнадцати метров лупит. Вот. Я быстренько с дачей сюда. Приехал уже сюда в первом часу. Здесь МЧСников стояло три машины, человек тридцать. Ну, ущерба здесь много.
Нині тут кипить робота. Комунальники, волонтери та друзі родини розгрібають те, що лишилось від будинку та сараю. Працюють комунальники і у багатоповерхівці, яка постраждала від ворожого снаряду у суботу. Він пробив стелю у квартирі Тетяни Григорівни. Жінка з чоловіком ночували у доньки на першому поверсі, тож не постраждали. А ось у квартирі руйнування чималі.
Это ж что дырка у нас, а у нас же пол этого самого, пол крыши снесено. Оно, если бы оно разорвалось квартира, нас бы квартиры не было. Она разорвалась на крыше. Балкон весь разбитый был. Ну, всё. Вот тут стояло это самое до конца, шифонер, шкаф. Все, что было в шкафу, все, что было в это самое, все побито.
Комунальники, каже Тетяна Григорівна, працювали оперативно і вже багато чого встигли зробити.
Вот это они вчера сделали. Ну, вот это, видите, зашили. Балкон зашили. Вот это два стекла целые были.
Эти вчера до шести часов вечера. Уже темно. Они работают, работают и работают. И сегодня пришли.
Одразу після обстрілів, кажуть комунальники, як тільки відповідні служби дають добро, вони приступають до роботи. На об'єктах щоденно працюють по десять бригад.
Відновлюємо за рахунок коштів місцевого бюджету. Зрозуміло, що ми не можемо відновити такі будинки повністю, там, де зруйновані один, два, а то і три поверхи. Тому ми відновлюємо ті квартири, які ми можемо відновити, так скажучи, поточним ремонтом. Тобто десь замінити частково плиту, десь замінити шифер, десь, десь забетонувати перекриття та накрити його рубероїдом.
У місті вже відремонтували понад дві сотні будинків, пошкоджених росіянами. Та обстріли не припиняються, тож щодня додаються нові об'єкти. З початку масованих обстрілів ворожими снарядами пробито три десятки покрівель у багатоповерхівках. Повністю відремонтовано вже понад сімнадцять. Такі роботи потребують часу від кількох тижнів і до місяця. Роботи ускладнюються постійними обстрілами та новими руйнуваннями. Бригади комунальників працюють без вихідних на кількох об'єктах одночасно. Усе, аби встигнути зробити якомога більше до настання холодів. У обласній військовій адміністрації вкотре просять усіх мешканців області тримати курс на заощадження електрики, адже невелика економія кожного дасть суттєвий ресурс для відновлення енергомережі країни. Особливо важливо це робити у години найактивнішого споживання з восьмої до одинадцятої ранку, а також увечері з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
В результаті обстрілу російськими військовими на ЗАЕС відключилась остання лінія зв'язку з енергомережею. Про це повідомляє «Енергоатом». Окупанти змінили тактику і зараз намагаються шантажувати Україну та весь світ ракетними обстрілами дистанційних підстанцій, через які живиться АЕС. Так, сьогодні, сімнадцятого жовтня, російські терористи вчергове обстріляли підстанції критичної інфраструктури на підконтрольній Україні території, внаслідок чого перестала працювати остання лінія зв'язку ЗАЕС Дніпровська. Через короткочасне зниження напруги відключився резервний трансформатор власних потреб станції і запустились дизель-генератори. «Енергоатом» вкотре звертається до міжнародної спільноти із закликом невідкладно вжити заходів для якнайшвидшої демілітаризації ЗАЕС, виведення з території станції та міста Енергодар усіх російських військових та повернення Запорізької АЕС під повний контроль України заради безпеки усього світу.
Тож тримаємо стрій, правда за нами. На сьогодні це уся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття та дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе. До зустрічі.